Дорогі друзі, я сьогодні хочу сказати про те, що друга половинка християн, або хто називають себе такими, святкують Воскресіння Христове. Ми можемо хоч кожної неділі повторювати слова «Христос воскрес, воістину воскрес». Бо ми в це віримо не раз в рік, а постійно. Ви отут читаєте постійно Воскресіння Христове, воно ж не просто так. Це свідчення, що Господь живий. І сьогодні багато людей знову кажуть: Христос воскрес, воістину воскрес. Ми з усім світом вже посвяткували, но зміст цей ми несемо далі. Я хочу сказати три істини важливих, три закони, які Бог встановив, і ми не можемо переступити їх, ми не можемо якось обійти їх, ми не можемо перестрибнути їх. Три. Небагато, три. Один, два, три. Ми можемо це навіть запам'ятати. Перший – це закон народження. Ми з вами, кожна людина, яка є на світі, має тата і маму, або мали. Кожен з нас з'явився, народився в цей світ не просто так. Кожен з нас народився в цей світ, бо там Бог запланував, що ти народишся саме в Україні, саме в такому році, саме в такій сім'ї. Це не був наш вибір. Це був Божий вибір. Це був вибір батьків наших. Ми читаємо Псалом сто тридцять дев'ятий, відомий сто тридцять восьмий в російському перекладі, шістнадцятий вірш, там є такі слова. Псалмоспівець каже: «Очі твої бачили зародок мій. Усі дні, призначені для мене, були записані в книзі твоїй ще перед моїм народженням». Отже, ще перед моїм народженням очі Божі бачили зародок мій. Чому християни виступають категорично проти абортів? Бо ми проти вбивати дітей, бо там жива душа. Ще там, коли, може, мама ще навіть не знає, а там вже є жива душа. Але це Божий задум, це Божий закон. Може, хтось хотів би народитись там в іншій країні, в іншій сім'ї, десь ще щось ще інше. Може, комусь не дуже подобається своє біле волосся чи темне. Но це Господь визначив. Який ти будеш, де ти будеш.
Ви знаєте, що ми можемо тільки говорити про це, але визначає такі речі Творець наш. Будемо вдячні Господу за те, що ми народились в Україні, в такій сім'ї, маємо таких братів і сестер. Да, інколи нам щось не подобається. Ну ми не вибирали того. Господь визначив. Тому в ту мить, коли в утробі матері забилось сердечко, почала жити душа людини. І від того моменту вона буде жити вічно. Навіть коли тіло помре, душа буде продовжувати жити вічно. Питання, де буде жити? Говорячи про народження фізичне, потрібно згадати й про народження духовне. Це дуже важливо, бо кожна народжена в цей світ людина має знати про духовне народження або народження згори. Чому це важливо? Бо ми не можемо отримати вічного життя, не маючи народження згори. Читаємо Євангелія від Іоанна, <clears throat> третій розділ, читаємо третій, сьомий вірш. Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться згори, <clears throat> не може побачити Царства Божого». Говорить йому Никодим: як же може людина народитись, будучи старою? Не може вона вдруге увійти в лоно матері своєї і народитися. Відповів Ісус: істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся, що я тобі сказав тобі, потрібно вам народитись згори. Ісус Христос пояснює важливу річ, що те, що в Адама і Єва померло, те зараз в вас може ожити. А що померло? Пам'ятаєте, коли Ісус, верніше, Бог сказав Адаму і Єві, як в той день, коли ти вкусиш від цього дерева пізнання добра і зла, ти смертю помреш. І відколи вони вкусили, вони від Бога заховались. І Бог кликав: Адам, де ти? А він каже, я почув голос твій і злякався. Вперше він злякався, бо щось в стосунках обірвалось, прірва стала, ця прірва гріх називається. І ця прірва стоїть сьогодні між тобою і Богом, якщо ти ще не покаявся і не запросив його в своє життя. Тому він каже, хто не народиться згори, не побачить Царства Божого. Ви знаєте, в нашій культурі є така традиція, коли помирає людина, кажуть, царство йому небесне.
Но від того нічого не змінюється. З повагою до всіх, хто відійшли у вічність. Це побажання Царство йому небесне нічого не міняє абсолютно. Ми змінюємо, поки ми живі. Тому народження фізичне ми не обираємо. Народження згори – це наше рішення. Боже рішення було надати таку можливість, а наше рішення – скористатись цією можливістю. Це як ти тонеш, а тобі кидають круг, но за нього треба вхопитись. Або тобі руку подають. Візьмись за неї. Тому духовне народження є критично важливим. Перше Іоанна, п'ятий розділ. Дуже важливо. Перше Іоанна, п'ятий розділ, одинадцятий і дванадцятий вірш. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, і це життя у Сині Його. Хто має Сина Божого, має життя. Має, можна на віриш замінити. Хто вірить в Сина Божого, має вічне життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Все зрозуміло. Нам потрібно вірити в Ісуса Христа. Вірити в те, що Він Спаситель, вірити в те, що Він гріхи прощає. Не просто вірити в Боже існування. Хтось каже, я вірю, Бог точно є. Ну, це не спасаюча віра. Спасаюча віра, коли ти віриш, що Ісус помер за твої гріхи на хресті. Коли ти приймаєш вірою це в своє серце, в своє життя. Ось що важливо. Отже, перший закон – закон народження. Другий закон – кожна народжена людина помре. Статистика така, що сто відсотків людей помирають. Нема жодного відсотка, хто б жив і жив і жив. Є, знаєте, в нас середня тривалість життя там шістдесят з лишнім років сумарно, якщо середня тривалість смертності в Україні, там жінки чуть довше, чоловіки чуть швидше помирають, не знаю чого, но так. Але якщо взяти десь там якусь Швейцарію чи, може, в Америці, там тривалість буде там вісімдесят з лишнім років. Ну, вони на двадцять живуть краще, ну, може, дихають там, чи працюють по-іншому, їдять краще. Але ж помирають теж. І якщо хтось буде дуже дбати про своє здоров'я, буде дуже за собою дивитись, буде правильно харчуватись, проживе трошки довше, но зустрінеться з фактом смерті все одно. Бо написано, дивіться, Євреям дев'ять двадцять сім. І оскільки людям призначено один раз померти, а після цього суд.
Людям призначено померти. Нам якось, ну, неприємно говорити про це чи думати, але погодьтесь, нерозумно зовсім не думати про те, що з тобою неодмінно станеться. На одній із акцій медичних, я пам'ятаю, ми з лікарями говорили, і один з лікарів каже, якщо подумати так, то правильніше в, люд... в нас такий є вираз. Як ти поживаєш? Ми запитуємо. Ну, мається на увазі, як ти справи, як життя йде. То треба питати не як ти поживаєш, а як ти помираєш. Бо все життя ми помаленьку помираємо. Від народження ми вже почали відлік зворотній. Це як свічка, яка згоряє. Вона більше не стає, вона завжди менше стає. Відлік часу, відколи ми почали дихати, серце почало битись, він пішов назад, і ми не знаємо, стільки залишилось. Ми не знаємо. Але знає Господь. Тому справедливо було б задати питання, як ти помираєш? Ну, нам якось не, неприємно. Краще буду питати, як ти поживаєш. Бо ми не хочемо говорити про це. Друзі, дуже важливо, Слово Боже багато говорить про те, що життя людини дуже непередбачене, коротке, як пара, як звук, як дим, як просто те, що появилось і нема. Багато є навіть пісень про це написаних. Але закон Божий в тому Богом встановлений, що день твого народження і день твоєї смерті є у Бога. Тільки Він. Я неодноразово мав спілкування з людиною, яка лежить вже на постелі, якій вже вісімдесят чи дев'яносто років, і вона каже: Діма, чого я не помираю? Я хочу на небо. Я кажу, бо Господь дав вам більше днів. А хтось інший ще б жити, а вже життя закінчилось. Тому кажуть, е, є така на російській мові, старий чоловік должен умереть, а молодой чоловік може умереть. Ми розуміємо, всі можуть померти, але те, що людина повинна померти, тобто призначено, це потрібно пам'ятати. А чому? Щоб ми думали про вічність. Ви знаєте, часто, коли дивишся на життя людей, у мене таке враження, що люди планують жити на землі вічно. Вони взагалі не думають про вічність. Вони пускають коріння так глибоко, ніби вони без кінця будуть жити на землі. Авраам жив на землі, як на чужій, написано. Хоча мав багатство, мав багато всього. <clears throat> Но він жив на землі, як на чужій, бо очікував міста небесного.
Дорогі друзі, нам потрібно пам'ятати, ми тимчасові на землі, щоб думати про вічне. Тому поки ми живемо на землі, Господь хоче, щоб ми подумали про вічне. Отже, день нашого відходу є у Бога. І потрібно сказати, смерть – це не найстрашніше, що може статися з людиною. Смерть – це перехід від одної форми життя до другого. Тому християни кажуть, у Бога всі живі. Всі живі. Хтось на землі, а хтось у вічності. З Богом. Пам'ятаєте, на хресті, коли Ісус Христос висів розп'ятий, біля нього два розбійника, і один із них спілкувався і каже <clears throat> пару фраз. Ну, коли вже вони помирали, каже, згадай мене в царстві своєму. І він йому відповів, нині будеш зі мною в раю. Ось куди люди йдуть, коли помирають. Ну, не всі, а хто вірить в Ісуса Христа. Ну, ви знаєте, є дещо найстрашніше. Є те, що по-справжньому потрібно боятися, те, що в книзі Об'явлення описується друга смерть. Друга смерть. Значить, фізична наша смерть – це не найстрашніше, но є найстрашніше. Друга смерть дорівнює вічне розділення з Богом. Де нема надії, де нема Бога, де нема Божої присутності, де немає світла, де немає вороття назад. Нічого змінити не можна. Це пекло, це озеро вогняне, це місце для всіх тих, хто не повірили і пішли у вічність. Так пише Слово Боже. Оцього по-справжньому потрібно боятись. Ну, в нас є момент, в нас є надія, в нас є можливість. Використайте цю можливість, будьте з Богом, повірте в Нього. Скажіть тому, хто ще не повірив, я хвилююсь за тебе. І розкажіть, чому ви хвилюєтесь, розкажіть, чому ви думаєте так. Можливо, людина задумається над своїм життям. Третій закон, пов'язаний з святом, яке святкують, це закон Воскресіння. При голосі Архангела і трубі Божій мертві почилі у Христі, тобто ті, хто померли з вірою в Христа, воскреснуть в першому воскресінні. Два воскресіння. Перше воскресіння для віруючих людей, які померли з вірою в Господа. Тому про них написано: блаженні ті, що помирають в Господі, або з вірою в Господа. Так написано в Слові Божому. Що це щасливі люди, хто пішли у вічність з вірою в Господа. Бо чому? Вони самі перші Господа побачать. Вони його зустрінуть на хмарах. А тоді апостол Павло до Солунян описує, а тоді ми, віруючі люди, хто е, застане прихід Господа, пришестя Господа в тілі своєму будемо підхоплені, церква буде підхоплена. І ми разом зустрінемося з Господом. Але, каже, ми не випередимо тих, хто померли. Тому ті, хто воскресли з вірою в Ісуса Христа, вони побачать Господа першими. Тоді буде воскресіння друге. То воскресіння для людей усіх, хто померли без віри в Господа. Їх Бог буде судити по ділах. Тому, коли я чую, як хтось каже, ну ти знаєш, треба старатися, а там як Бог дасть, я от стараюсь добрі справи робити, а там як Бог дасть. Це не, неправильно. Ми, навіть якщо будемо старатись, ми все рівно, кажуть, є такий народний навіть вислів, старайся зробити добре, а погане получиться само. А чому ми так кажемо? Бо ми знаємо, що поганого получається багато. Само получається. Да? Навіть якщо ми не стараємося, воно все рівно получається. Тому, дорогі друзі, по ділах це дуже страшно. Бо це великий суд перед білим престолом, де люди прийдуть, і Бог запитає, чому ти не повірив? Чому ти чув, але відкинув? Я пропонував, я стільки разів тобі казав, проповідував і стукав, і в боку кололо, і там боліло, і Бог нагадував, і говорив через слово, а я все відкидав. За це Господь запитає. Но ми сьогодні надіємося не на себе. Ми надіємося на Ісуса Христа, який помер за нас і взяв наше покарання на себе. Ось наша надія. Я буквально одне місце прочитаю. <clears throat> Воно говорить трішки про воскресіння мертвих, і тут є важливе питання. Ну, перше Коринфянам п'ятнадцятий розділ, там в дванадцятому, чотирнадцятому віршах апостол Павло говорить, якщо Христос не воскрес, то віра наша даремна. І ми ще в гріхах наших. Тому ми віримо і сповідуємо те, що Христос воскрес, і ми будемо жити теж. Читаємо Євангеліє від Іоанна, одинадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять шостий, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. Верніше, трошки вище. Тут історія, як Ісус Христос воскресив Лазаря. Це друг його, такий, скажімо, сім'я, з якою товаришував Ісус Христос, тут, будучи на землі. І так він е, дружив з цією сім'єю у Віфанії. І там були дві сестри, Марфа і Марія. З ними згадується декілька історій. І тут Лазар захворів і помер. Ісус Христос приходить, а він уже кілька днів у гробі. Тобто Ісус, можна сказати, запізнився.
Так вони думали. двадцятий вірш ми читаємо, тому Марфа, коли почула, що іде Ісус, прийшли люди, сказали, Ісус іде. Вона зустріла його, тобто вийшла на зустріч, Марія сиділа вдома. Сказала тоді Марфа Ісусу: Господи, якби ти був тут, то не помер би брат мій. Адже й тепер знаю, що усе, що ти попросиш у Бога, дасть тобі. Можливо, вона сподівалася на воскресіння мертвих. Говорить їй Ісус: воскресне брат твій. Говорить йому Марфа: знаю, що він воскресне у воскресіння в останній день. Сказав їй Ісус, дуже важливі слова, зверніть увагу. Я воскресіння й життя. Віруючий у мене, якщо і помре, оживе. І всякий, хто живе і вірує в мене, не помре повік. Чи віриш ти цьому? Вона говорить йому: так, Господи, я вірю, що ти Христос, Син Божий, який гряде у світ. Оце спасаюча віра. Оце проголошення спасаючої віри. Дорогі друзі, нас спасає не просто віра в те, що колись був Ісус Христос, як історична така особистість, Він творив чудеса, Він ще щось робив хороше, людям допомагав, в кінці помер на хресті. Ця віра не спасає. Ось що вона каже: я вірю, що ти Христос, Син Божий, який гряде у світ. Вона вірила в нього, як в Спасителя свого, як того, кого чекали вони. Сьогодні ці слова, вони звучать до нас з вами. По-перше, нам потрібно пам'ятати, що Ісус Христос каже: я воскресіння і життя. І Він сильний воскресити й тих, хто вірить в Нього і померли. Він їх воскресить для життя вічного. Далі Він каже, віруючий у мене, якщо і помре, оживе. Це обіцянка Ісуса Христа. Це обіцянка про те, що кожен, хто помирає з вірою в Господа, буде жити вічно. І всякий, хто вірує в мене, не помре повік. Чи віриш ти цьому? А ви вірите цьому? Ти віриш цьому? Багато людей кажуть, воістину воскрес, а кажуть, а ти віриш, що мертві воскресають? Та ну ти що? Такого бути не може. То нащо ж ти кажеш, воістину воскрес? Кажи тоді, як чоловік, вас теж. Коли кажуть, Христос воскрес, вас теж. Він не знає, що казати, він не вірить.
Дорогі друзі, це дуже важливо. Якщо ви вірите, що Христос воскрес, то вірте і в те, що Він воскресить і тих, хто вірять в Нього. Бо Він так сказав в Слові Своєму. І сьогодні слова Марфи, вони дуже показово нам свідчать про живу віру, яка може жити в наших серцях. Я впевнений, в більшості з нас вона є. Я вірю, що ти Христос, Син Божий, який прийшов, який гряде у світ. Ми будемо згадувати скоро у четвер, хто святкував Воскресіння трішки раніше, ось з усім світом. Будемо Вознесіння Ісуса Христа. Ісус Христос сказав, я йду приготувати місце для вас. І коли приготую, прийду, щоб забрати вас до себе. Це чудові слова і чудова обітниця. Але питання, чи відноситься ця обітниця до тебе? Можливо, вона не відноситься до тебе. Зроби так, щоб ці слова відносились до тебе. Щоб ти був в числі тих, хто очікують Господа, кому Він пішов приготувати місце. І Він каже, я хочу, щоб де я були і ви зі мною. Тому сьогодні слова про Воскресіння Ісуса звучать дуже гостро до нас. Віруючи в мене, хоч і вмре, оживе. Чи вірите ви цьому? Якщо ти віриш, скажи про це Господу. Якщо ви ще не покаялись, прийдіть до Господа. Скажіть, що Він вам потрібний. Будьте в завіті з Ним. Сповідайте свою віру в Ісуса Христа, прийнявши хрещення. Приєднуйтесь до церкви, будьте в тілі Христовому. І тоді точно Ісус Христос прийде і вас впізнає, а ви Його, бо ви Його діти, а Він наш Батько. Завершуючи, я хочу нагадати три закони, які ми сказали. Закон народження, закон смерті і закон Воскресіння. Ці три закони, вони діють, хочемо ми, не хочемо, подобається це, не подобається, але Господь не запитував нас, Він дав нам початок життя, Він визначив кінець, і в свій час навіть невіруючі люди воскреснуть з мертвих, бо Господь скаже, і всі воскреснуть. І може хтось скаже, та я не вірю в це, ти все рівно станеш на суд Божий. І навіть самий запеклий атеїст дасть відповідь перед Богом. І написано, коли він прийде у славі, схилиться перед ним навіть самий хоробрий.
Тому що це буде день Божої слави, і всі перед ним схиляться. І всі злякаються. І написано, будуть тікати. І скажуть горам, впадіть на нас, щоб не бачити гніву Божого. Не дай Бог комусь з нас бути в цій ситуації. Надійтесь на Божу милість, надійтесь на благодать Ісуса Христа. Слава Йому за все. Амінь. Давайте помолимося.